17 разів за добу окупанти обстріляли Донеччину. Поранено 4 мирних жителів. За даними поліції, серед постраждалих є й дитина. Сталося це у Бахмуті. Місто під постійним вогнем окупантів. Також росіяни не припиняють обстріли Авдіївки. Напередодні ударів зазнали також Курахове, Богоявленка, Хромове, Георгіївка та Костянтинівка. Зруйновано та пошкоджено 14 цивільних об'єктів. Більшість із них – це житлові будинки. Росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Влучили у нафтобазу. Сталася сильна пожежа. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Він зазначив, що на місці працюють вогнеборці та пожежний потяг. Масштаби руйнацій та інформацію про постраждалих уточнюють. Окупанти вдарили по житлових кварталах Нікополя на Дніпропетровщині. Поранені двоє людей – чоловік та жінка. Вони госпіталізовані. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. У місті пошкоджено 20 багатоповерхівок та 11 приватних будинків. Ворожі снаряди поцілили по дитячому садочку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортивному клубу. Понівечені також кілька газогонів та автівок. Під обстріл потрапила й Марганецька громада. Там обійшлося без постраждалих та руйнацій. Росіяни двічі влучили у центр Харкова. Сталося це сьогодні вранці. Спершу було відомо, що унаслідок обстрілу зруйнований багатоквартирний будинок. Згодом мер міста Ігор Терехов повідомив про ще один приліт у Київський район міста. Там пошкоджена адміністративна будівля, а інформації про постраждалих наразі немає. Вночі прилетіло і у індустріальний район Харкова. Пошкоджено двоповерхову будівлю та зруйновано приватний житловий будинок. Загинула літня жінка. Протягом доби російські окупанти обстрілювали Харківський, Богодухівський та Лозівський райони області, пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Понад 50 тисяч своїх військових втратила Росія у війні проти України. Це дані Генерального штабу. За останню добу наші воїни ліквідували близько 350 загарбників. Не дораховуються росіяни ще 9 танків, 25 броньованих машин та 22 артилерійських систем. Напередодні українські бійці знищили також 2 РСЗВ, один гелікоптер та 4 крилаті ракети. Зазначу, що найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
Росіяни зруйнували іще одну школу на Донеччині. Пізно ввечері вдарили по гімназії у Кураховому. У результаті зруйноване одне крило чотирьохповерхової будівлі, пошкоджені й прилеглі житлові багатоповерхівки. Обійшлося без постраждалих. За даними обласної влади, це вже 29-та школа в області, яку окупанти знищили вщент. Українські військові відбили усі спроби наступу російських окупантів у Донецькій області, зокрема у районі Соледара, Зайцевого, Шахти Бутівки та Спартака. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом за добу противник завдав 3 ракетних та понад 35 авіаційних ударів. Здійснив близько півсотні обстрілів із реактивних систем залпового вогню, а за даними штабу, окупанти намагаються переховуватися від української артилерії у дитячих садках та храмах. Такі дії противника помітили на південно-бузькому напрямку.
Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад і військову техніку у дитячих садках, Верхній Рогачик, храмах Московського патріархату, Червоний Маяк в Херсонській області, а також використовує Свято-Троїцький храм у Малій Комишувасі Харківської області як польовий шпиталь.
Збройні сили України ліквідували 4 російських склади боєприпасів на Херсонщині минулої доби. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Там звітують про 18 ударів української авіації по логістиці, командних та опорних пунктах російської армії.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 370 вогневих завдань з ураження підрозділів протиповітряної оборони ворога, районів зосередження сил і засобів, станцій радіоелектронної боротьби і понтонних переправ поблизу Дар'ївки та вздовж Каховської ГЕС. Вогневий контроль переправ через річку Дніпро системний і ефективний.
Запорізька АЕС знову за крок від радіаційної катастрофи через російську провокацію. Президент Володимир Зеленський відреагував на черговий обстріл російськими окупантами території станції. Глава держави зазначив, що уже сьогодні місія МАГАТЕ має оприлюднити висновки про ситуацію на ЗАЕС. Володимир Зеленський сподівається на об'єктивний звіт від міжнародних фахівців.
Це вже вдруге через російську провокацію Запорізька станція опинилась за крок від радіаційної катастрофи. Вважаю той факт, що Росія робить це саме зараз, саме напередодні висновків МАГАТЕ, дуже красномовним. Обстріл території ЗАЕС означає, що державі-терористу все одно, що скаже МАГАТЕ. Її не хвилює, що вирішить міжнародна спільнота. Росія зацікавлена тільки в тому, щоб ситуація залишилась найгіршою і найдовшою.
Більше мільйона українців прихистила Польща, і це після повномасштабного вторгнення Росії. Нині країна серед лідерів допомоги Україні. Поляки неодноразово підтримували нашу державу на міжнародній арені, а крім того, постачають нашим бійцям і озброєння. Що про нього кажуть військові, Тетяна Сенько знає.
Українські артилеристи на польській гаубиці «Краб» їдуть вибивати росіян. Сховатись окупанти шансів не мають. САУ «Краб» – далекобійна гармата 155-го калібру, досягає ворога на 40 кілометрів, має систему «Топаз», а це мінімум особистого втручання бійців в управління вогнем.
Старший офіцер батареї або командир батареї вводить ціль на комп'ютері машини, і це все автоматизовано передається на вибрані ним для виконання завдань гармати.
Далі справа за технікою. Гармата автоматично наводиться на ціль росіян. Ця машина доволі маневрена. Башта гармати всього за секунду повертається на 10 градусів. За півхвилини установка з похідного положення готова стріляти по окупантах. Артилерист Зубр раніше працював із російською гаубицею 2С-19, або, як ми її ще знаємо, МСТА-С. Боєць розповідає, польські гармати відкривають перед ЗСУ неабиякі можливості, щоб якнайдалі гнати кремлівських вбивць.
Артилерія ворога більш є радянською, і в цьому наша перевага, що є далекобійність, завдяки якої нам не потрібно ризикувати особовим складом, технікою, щоб під'їжджати чим поближче, щоб дістати ту чи іншу ціль.
А в українських танкістів свій улюбленець – польський танк Т-72М1Р. На відміну від свого попередника Т-72, ця бойова машина має цифрову систему зв'язку, прилад нічного бачення і тепловізійний приціл. Тож навіть вночі окупантам спокою не буде, бо цього якраз радянські Т-72Б не мають.
Зброя дуже добра. Після того, як вивірку все зробили, ми попадаємо і попадаємо досить таки якісно. Хороша зброя.
І зброї нам треба чим побільше, тим краще. Тому що якщо не буде зброї, не буде чим нам захищати свою країну.
Окупантів в Україні б'є не лише польська зброя, а й поляки.
Я сам етнічний поляк. Родився, живу в Україні. Я захищаю нашу батьківщину. І дуже дякую полякам, що вони нам дали техніку. Будемо її боронити нашу неньку Україну від клятого ворога.
Росіяни підступно і нахабно вдерлися в нашу Україну. Думали, ми їм тут зрадіємо чи без бою віддамо свою землю. Але ніхто кремлівських прихвостнів тут не чекав. І тепер окупанти дістають по заслугах. Тож кожен з цих пихатих негідників має зробити вибір: або тікай до себе на російські болота, або вмри.
Ми переможемо. Однозначно.
За вашу вольність.
За нашу і вашу вольність.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
Непереможні обличчя війни. У Кропивницькому художники показали виставку портретів своїх земляків, які виборюють українську незалежність. Для участі у арт-проєкті об'єдналося 15 митців. Із березня по серпень художники створили 2,5 сотні портретів, показували справжніх героїв, військових, волонтерів, медиків та поліцейських. За допомогою портретів прагнули увіковічити на полотні сучасних українських героїв. При цьому поставили за мету не просто перемалювати образи людей, а передусім відтворити емоції, які ті переживають під час війни.
Ми один одного ніби рятуємо, ми витягуємо себе і витягуємо їх з наших таких глибоких переживань. І хоч там на декілька годин, зазвичай ми працюємо 1,5-2 години, але ми витягуємо людей із їх ось цього постійного життя в тривогах.
Я не знаю, це було так цікаво. Тобто я сидів, ну так, позував, потрібно було небагато рухатися, але все одно художники розповідали свої історії, розповідали свої байки, як їм допомагає оце, я не знаю, художництво під час війни.
Що ж, на цьому у мене поки все. А ви шукайте більше інформації у нашому телеграм-каналі, у Фейсбуці і, звісно ж, Інстаграмі. Не забувайте і про наш сайт.